Хто захищає цілісність України, хто намагається вберегти мирне небо над нашими головами, борючись із ворогом держави на її сході. Вклоняємося вашому героїзму і дякуємо за все. Військові гості розповідали учням про ситуацію у державі, зокрема на її сході, про військовий напад Російської Федерації, про патріотичність наших захисників, про допомогу волонтерів, про важливість підтримки героїв вітчизни. За словами таємного гостя, ім'я якого по відомим причинам ми не можемо зараз озвучити. Дай Боже нам любити в Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити, втративши.
Діяльність нашого загону у всіх її проявах – це добровольча діяльність, заснована на ідеях безкорисливого служіння гуманним ідеалам. Це задоволення своїх особистих та соціальних проблем шляхом надання допомоги іншим людям. Волонтери важливі для кожного суспільства, тому що вони працюють без користі для себе, показуючи суспільству, що в житті є речі більш цінні, ніж отримання матеріальної нагороди. Свідченням для цього є наша волонтерська діяльність. Акція до Великодня «Малюнки для Збройних сил України». Благодійний мистецький марафон з Україною в серці. Акція «Пошту миру захисникам України». Виховна година «Діти України мріють про мир». Зустріч з військовими «Протимінна безпека». Флешмоб до Дня європейських мов «Дякую нам, воїнам Збройних сил України». Концерт «Разом до перемоги». Благодійний ярмарок з Україною в серці. Акція «Посилка для Збройних сил України». Акція «З вірою в перемогу». Акція «Посилка для бійця». Відео привітання захисникам України. Участь у конкурсі малюнку «За нашу свободу». Участь в акції «Посилки Херсону». Акція «З Днем добра Україну». Участь в акції «Діти, волонтери, пенсіонерам». Онлайн-челендж «Привітай воїна Збройних сил України». Онлайн-марафон «Ми стійкі, бо разом».
Отож, волонтерство, як можна бачити, є не тільки вагомою допомогою нашим захисникам, а й дієвим внеском до нашої перемоги. А волонтери – першопрохідці, які вказують шлях до просування вперед. Якщо ви ще не волонтер, значить не усвідомили ще всіх принад волонтерського життя. Тож, як гласить народна мудрість, краще пізніше, ніж ніколи, почати діяти. Дякую тобі, любий захиснику України, за те, що зараз я маю змогу спати спокійно, навчатися, будувати плани на завтра. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!